Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам хочу показати, як підшити низ джинсів, залишивши ось цю заводську потертість. Думаю, багато хто хотів би її залишати, особливо коли вона дуже виділена в кольорі. Бувають джинси, що не сильно видно, або там одного кольору усюди, це так в чорних буває, то просто обрізається і підшивається. А коли ось така потертість є, то часто хочеться, щоб вона збереглася. Тож зараз я вам покажу один спосіб, як це зробити. І також є ще другий, буде у наступному відео. Сьогодні більш такий швидший і для новачків. Так, дивіться, тут я вже все намітила. Ось вам розкажу. Перша лінія, ось ця, це у мене лінія готового вигляду. Тобто ось так мені треба підрізати джинси. І ця готова лінія – це низ нашої ось цієї кромки. Так, далі я намалювала вверх півтора сантиметри, це висота моєї ось цієї підгинки. Я поміряла ось тут, що тут півтора сантиметра, і намалювала їх. Так, візьму. Тобто це низ, це верх. І треба, щоб вийшло ось так. Але треба не відрізати по цій лінії <laughs> або ось цій. Ми будемо залишати припуск в один сантиметр. Тож я ось його намалювала від верха один сантиметр. І зараз буду калошу відрізати по ось цій третій вже лінії. І також ми зараз відріжемо ось цю підгинку. Тут також я залишила один сантиметр припуску. Тобто тут один сантиметр і ось тут. Відрізала я, дивлюся, щоб ширина була однакова, бо буває таке, що джинси йдуть донизу вужче, і тоді треба буде вшивати. Або буває таке, що йдуть як кльош і так на розширення, то тоді нам треба ось цю кромку ще підшивати. Тут у мене все ідеально. У другому відео, в наступному, ви побачите, там буде другий спосіб, і там якраз кромка у мене буде вужче за калошу, і теж показую, що робити. Поки що ось це. Відрізали, бачите, сантиметр, сантиметр. І тепер нам треба пришити це донизу, поєднуючи ось ці бокові шви.
Щоб все співпало. Поєднуємо ось так от лице до лиця. І даємо строчку прямо ось сюди. Бачите, яка заводська негарна строчка. Це так шиють. <laughs> З лиця ще гарно, а з внутрішньої сторони, бачите, так собі. Тож, поєдную і даю строчку, як це вам тут його зараз? Отак. Прям ось так в стик під, під підгинку. Підбираємо ниточку і даємо строчку. Пришили, перевіряємо, щоб все співпало, усі наші бокові строчки. І тепер нам залишається дати тут оверлок. Або якщо у вас немає оверлоку, тоді на побутових машинках є, ну, або простий зігзаг, або є такі, знаєте, як обметувальні строчки. Якщо немає ні того, ні того, тоді вам підійде другий спосіб підшивання, він буде у наступному відео. Так, дивіться, деякі, я знаю, що дають оверлок ось так от в сантиметр, як у нас є, сантиметр припуску, але це дуже негарно і, ну, воно таке широке. Як роблю я? Я даю строчку оверлоку також в ось цю, де ми давали основну, тобто голку першу веду по ось цій строчці, і буде у мене тут нуль п'ять обметування. А ножем я буду зрізати все, що не потрібно. Але дивіться, на ось цій товщині я зараз собі ножицями підріжу, щоб було зручніше. Але за бажанням ви можете, в принципі, підрізати і усюди цей припуск, щоб лишилося нуль п'ять нуль шість сантиметра. Бо я знаю, наскільки у мене ця строчка. Дивіться, отак. От стільки лишаю. Так само з цієї частини сторони. Все. А тут мені вже ніж на оверлоці зріже. Підбираємо ниточку, щоб так була в колір виворотньої сторони джинсів, і даємо строчку на оверлоці. На цьому майже все. Строчку на оверлоці я давала лицем по ось цій кромці, тобто потім вона у нас буде ось так. Тепер йдемо на праску, гарненько запрасовуємо ось так припуск. І бачите, вже у нас є картина. Ось так дуже гарно все припрасовуємо. Тобто припуски йдуть доверху.
Запрасувала я гарненько все, вже картину видно, але останнє, що я зроблю, це дам ось сюди в шовчик маленьку строчку, щоб зафіксувати оверлок. Ну, тобто наш ось цей припуск, щоб він не гуляв там туди-сюди, ми його ось тут прямо тако в шовчик цей <laughs> дамо строчку, і так само з цієї сторони ось тут. Його не буде видно, але буде тримати нам з двох сторін припуск. Ну тепер вже точно все. Готові джинси, ось така обробка. Напишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні, але також буде другий спосіб, де з середини не буде ось цього шовчика. Єдиний мінус в цій обробці, що якщо б людина захотіла в подальшому підгорнути джинси доверху, то буде видно ось цю строчку, ось цей оверлок. Але я з клієнтом це все обговорила, він не буде нічого підгортати, буде носити ось так, тому цей спосіб ідеально підходить. Для того, щоб і швидко зробити, і якщо це тонкий джинс. Бо в другому способі там ми якби обшиваємо цією обшивкою джинси. І якщо це тонкий джинс, то трішки, знаєте, буде таке потовщення. Тобто треба дивитися, який спосіб де застосовувати. Ну а якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх і пишіть якісь коментарі. Дякую вам за перегляд. Побачимось у нових відео.